Гурт «Бумбокс» завершив турне в підтримку альбому «Середній вік» концертом в одному із київських клубів. Сольний виступ хлопці поєднали з ще однією знаковою подією в музичному житті, а саме презентацією вінілової платівки.
Ви знаєте, перша в історії банди вінілова платівка, і для нас, повірте, це реально свято, тому що ми тільки що там в гримерці сиділи і взяв у руки маєш вещи, як кажуть.
На вінілі, який поки що вийшов накладом лише у 500 екземплярів, можна почути всі пісні зі студійника «Середній вік». За словами фронтмена гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка, випуск альбому на доволі незвичайному, як для наших музикантів носії, має під собою суто меломанський зміст.
Ніхто ще якість звуку з бобіни або вінілу ще поки що не поборов, ніякий інший носій. І ви маєте змогу послухати все це, як то кажуть, в аналоговій якості. Це, для нас це важливо, ми музиканти.
Унікальну вінілову платівку від «Бумбокс» можна було придбати на концерті всього за 250 гривень.